Почну я, мабуть, з перших, а найважливіших слів, слів вдячності. Я хочу подякувати усьому американському народу за постійну і стабільну підтримку України. Окремо я хочу сказати, що ми дуже цінуємо двопартійну і двопалатну підтримку, яку весь цей час ми отримуємо від Конгресу Сполучених Штатів Америки. Як парламентарі ми дуже цінуємо дуже хороший зв'язок, який ми маємо сьогодні з Конгресом і Сенатом Сполучених Штатів Америки. І я дуже сподіваюся, що такі ж відносини у нас збережуться і з Конгресом сто дев'ятнадцятого скликання. Сполучені Штати, безперечно, є лідером в допомозі Україні. Ми дуже сподіваємося, що ви, як лідери демократичного світу, і на майбутнє будете підтримувати Україну в нашій боротьбі за демократію, за демократичні цінності, за майбутнє Європи і усього світу. Україна, мабуть, хоче миру як ніхто інший, але ми прагнемо справедливого і сталого миру. І тому для нас дуже важливо, щоб таку ж підтримку щодо формули миру, яку запропонував президент України Володимир Зеленський, щодо плану перемоги, щодо плану стійкості, ми на майбутнє відчували в усьому світі.